Закарбувати у пам'яті красу відомого в місті парку Мершавцева. З такою метою у березні стартував конкурс фотографії «Парк очима відвідувачів». Його ініціатором є благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу».
Взагалі за історію конкурсу.
Кажуть, надихнули щоденні відзначення парку у соцмережах від гостей.
Ні для кого не є секретом, що парк є окрасою міста, і мені здається, будь-який мешканець, гість міста хоч раз, але був у нас в гостях. І ми вирішили таким, вирішили таким чином інтегрувати, так сказати, людські здібності і можливості, і таланти в такій ось ініціативі.
Долучитися до конкурсу може кожен. Умови участі та вимоги до фото розміщені на Фейсбук-сторінці благодійного фонду. Щомісяця одна людина може надсилати одне фото на зазначену адресу. Фінішуватиме конкурс у грудні.
За допомогою лайків протягом місяця ми обираємо найкращу, і буде переможець місяця, і за результатами року вже всі найкращі фото, вибрані через лайки, будуть розміщені на календарі благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». Світлина, яка набере найбільше лайків взагалі за історію конкурсу, людина отримує грошовий приз у розмірі однієї тисячі гривень.
Організатори зазначають, творчих людей у Кривому Розі чимало, тож раді будуть ще більшій активності в конкурсі.
Вже є учасники, які неодноразово приймають участь, тобто я вже <laughs> всіх знаю поіменно, тому дуже рада, що є така активність, є відгук. Але ми чекаємо, щоб було більше, щоб було яскравіше, тим паче літо зараз все квітне, цвіте, тому будемо раді бачити всі вияви творчості.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.